Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Макрофіла і зима, волотиста і зима. Що робитиму я з гортензіями? Я планую ці суцвіття не залишати. Хоч вона в мене макрофіла. Давайте, мабуть, таки поговоримо про макрофілу. Макрофіла в мене буде точно накрита, бо ростуть вони в відкритому ґрунті, відповідно, я їх накриватиму на зиму. Суцвіття, ну це вже не дуже декоративне, але на деяких є ще декоративні. І ніби як можна лишити, але ні, я його не лишатиму. Все-таки будуть дощі. І на прикладі Magical Jewel Blue видно було, що вона, ну, видно, що так, таке почалося підпсовування, так, того суцвіття. Там все, що підпсовується, якась там з'являється цвіль, найімовірніше, грибки, тобто це може стати додатковим джерелом і додатковим місцем для перезимівлі грибків. Тому всякі такі, ну, частини рослини, які можуть принести додаткове джерело грибків і додаткове їм місце для зимівлі, щоб заховатися так, між всілякими там суцвіттями, між пелюстками, бажано забрати. І я це зроблю. Тобто хтось зрізає, наприклад, я знаю, що зрізають і засушують, і воно має гарний декоративний вигляд взимку. Мені ще треба навчитися, щоб вчасно зрізати, та, а не тримати до останнього, бо зараз воно вже не має такого декоративного вигляду. Тому та. Відповідно, якби я раніше це зрізала, то воно би мені, там он бруньки є, вони набубнявіли. Ось набубнявіли бруньки, та, але вони ще не проснулися. Відповідно, якби я зрізала це швидше, там в вересні, наприклад, то ці бруньки би пішли в ріст і, відповідно, вже би на певний момент мені доростили. Та, ось як може. Ось літають причмелені, щоб не вкусили. Шукаю щось показати. Ну, тут уже трішечки більше пішло проростати. Ну, є в мене такі місця, де я позрізала, і воно мені почало нарощувати нові пагінці. Тобто кущ би більше закущився, можна сказати. Та? Але, але, але лишила так, щоб, щоб насолоджуватися подовше, виходячи на вулицю і спостерігаючи, споглядаючи красу перетворення, адже на восени так і волотисті гортензії, вони міняють свою барву. Ну і е, макрофіли, так, вони, звісно, що теж певним чином змінюють свою барву. Тому відео таке, що я точно позрізаю, і я думаю, що я це зроблю незабаром, бо м, все-таки скоро йдуть, хай ще два-три дні буде тепло, але зовсім скоро вже йдуть, ну, холодні. Холодні ночі, холодні дні, і гортензія буде загартовуватися. Якщо це не мінусові ночі, то вона буде загартовуватися. Ем, листячко має опасти, щоб потім не зрізати, бо я, ну, не хочу додаткової роботи. Знаю, що хтось зрізає, починає знизу і поступово-поступово зрізає. Але зараз це ще масово не бажано робити. Чому? Тому що листя це ж є Пластина, так, яка е, дуже важлива, важливий елемент речовини, ой, важливий елемент куща, рослини, е, який потрібний для фотосинтезу. Фотосинтез без листя не відбудеться, а фотосинтез дуже потрібний рослині, бо це є ключове для неї, так, для її зростання. Тому е, вже повністю оголити її від листя ні, не планую я, і так, мабуть, не варто зробити, а ось почекати, доки температура наступний тиждень точно так гарно опуститься, і воно почне природньо, я надіюся, обпадати. І тоді, так, коли вже почнуться такі трошки, мабуть, все-таки вологіші, туманніші ранки і ночі, і вечори, треба і забрати ці суцвіття, щоб вони не розповсюджували нам грибок. І чому я так говорю, що тоді найімовірніше вже рослина все-таки піде в стан спокою, і ці брунічки, які набубнявіли, це вже не дасть зрізання суцвіття, не дасть їм такого стимулу: о, давайте ви отримали силу, зростайте. Ні, я думаю, що рослина не мала би вже погнати і нарощувати нам ці всі бруньки. Ну і ось Bloomstar, бачите, вже треба зрізати. Я накривала агроволокном, я вам показувала, але ні, воно все одно змерзло. Все-таки треба було так пригнути. Ну, бо тут агроволокно прямо на ньому лежало і не допомогло, так обмерзло це суцвіття, тому я його зріжу. Зріжу і теж чекатиму, доки мені облетять ці листочки. А якщо ні, то прийдеться потрішечку <laughs> пришвидшувати і допомагати. Але подивимося наступний тиждень, як буде холод, як попливає на них і що треба буде з обрізуванням робити. Вам дякую за увагу, діліться своїми підходами, своїми баченнями, своїми, ну, експериментами, так, що робите. Буду дякувати всім. До наступних відео і па-па!